Ну що, хочемо сказати, що громада Буського району відкликнулася на допомогу бійцям. Справді, надзвичайно є активність населення, яке допомогло зібрати продуктів. Зараз зібрано біля трьох тонн продуктів, які відправляються на схід, в район Авдіївки, Бахмутської траси. От, і ну, все це, що хлопці просили, хочу сказати, найстаренькі люди, пенсіонери, підходили, купляли за свої пенсії випічки і несли для хлопців бійців АТО. Ну, але дай Бог, щоб ситуація внормувалася і ця проблема, ця війна закінчилася. Але хлопцям треба допомагати. І головне увага, приділити увагу хлопцям, які воюють на сході, які в важкій зараз ситуації перебувають. Тому з Богом!
З Богом.
Ну що?
Що, їдемо?
Все з Богом!
Все, дякую.
Щасливо, хлопці! Повертайся з перемогою. Там же розженіть ту нечисть.
А я, я сьогодні назад, бо Богдан, я не їду. Ми тільки продукти вертаємо, Богдан їде на схід, а я вертаюся сюди.
Розженіть ту нечисть.
Так, так.
То мене відправляє.
Богдан, розженіть ту нечисть звітом.
Ми, ми голову відправляємо, щоб там трохи розгони зробив.
Голова не справа.